Хід будівництва житлового комплексу Big Ben від системного девелопера РІЕЛ за листопад. Будівельники й надалі працюють над зведенням першої черги. У секції A1 виконали влаштування плити перекриття третього поверху. В секції A2 виконуються вертикальні конструкції шостого поверху. Паралельно в комерційних приміщеннях розпочали влаштовувати кладку стін та перегородок. В комерційних приміщеннях секції АС3 влаштовано плиту перекриття першого поверху. В комерційних приміщеннях секції АС5 завершено влаштування плити перекриття паркінгу та вертикальну гідроізоляцію стін. Крок за кроком на цьому майданчику народжується Big Ben – житловий комплекс у Франківському районі Львова, створений для людей, які цінують комфорт, середовище і ритм сучасного міста. Якщо ви шукаєте дім, у якому важливі не лише стіни, а й атмосфера життя, саме час обрати своє помешкання в Big Ben. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів від РІЕЛ, системного девелопера. В коментарях до відео пишіть свої запитання. І, звичайно, наші менеджери радо дадуть відповіді на всі ваші запитання. Контакти та адреси в описі до цього відео.